Вітаю, вітаю, друзі! Три важливі поради на день для вас. Психологічні три поради, езотеричні, філософські. Вони допоможуть вам подивитися на вашу ситуацію зі сторони, почути щось таке, чого ви ніяк не очікували. І, можливо, це і є ключик. Замок є закритий, ви шукали цей ключ і ви знайшли. Тому дивіться відео до кінця, ніколи не знаєш, яка фраза зрезонує, не те, що зрезонує, здетонує і приведе в рух весь ваш механізм. Працюємо на трьох колодах. Таро світла і тіні, таро містичної палітри, таро золоте королівське. Треба дивитися відео до кінця, всі варіанти з собою пов'язані. Починаємо. Перший варіант. Королева кубків. Королева кубків – це магія в слабкості. Це магія у фантазіях, які ми дуже чітко відчули і побачили. Це наші фантазії. Коли ми чуємо буквально запах, звук, ми а, це відчуваємо настільки, ніби ми там перебуваємо, і ця карта закликає, якщо у вас є якісь бажання, і от якщо ви чітко його відчуваєте, ніби ви там знаходитесь, це ваше. Якщо це просто так промайнуло чиєсь бажання, ну бо в когось вийшло, то для вас насправді ну, цей прапорець, який замаячив, не для того, щоб ви повторили досвід, а для того, щоб ви сотворили щось своє. Ця жінка, ми бачимо, зосереджена, вона якби молиться якомусь своєму Богові чи самій собі у вищій своїй реальності. А, по пояс сидить в воді. Подивіться, на стільчику у воді. І лікті провалюються в воду. Ми не бачимо цей стіл, він такий цікавий, чи є цей стіл, чи він нереальний. Тобто кажуть, що весь простір дуже чутливий, ти не зрозумієш, це тверде, але якщо ми дивимося з тої точки зору, що все хвиля, то це в нашому розумінні воно тверде. А у якогось мага хтось може наскрізь пройти, як в фантастичних фільмах. До чого я говорю таку, таку інформацію, яка журчить, можливо, як е, цей не знаю, струмок. Е, ваша ситуація може змінитися непрямими і не жорсткими діями. Будь-яка.
Будь-яка. Я неодноразово розповідала про а, директора ресторану «За двома зайцями», здається, якщо я не помиляюсь, на Андріївському узвозі в Києві. Вона розказує про те, що свій ресторан вона намедитувала. Медитація – це початок, це той імпульс. Вона каже, я просто сиділа на Лисій горі, <laughs> як відьма. І чітко ловила з простору, що моє і що я хочу. І я це, каже, настільки чітко побачила, відчула навіть на запах, і я розуміла, які страви будуть. А потім вона почала діяти, там вже знайшла інвестора, т-т-т-т-т-т-т-т. І насправді ресторан дуже оригінальний. І я ніколи не забуду її фразу. Вона каже, я просто медитувала. Тому тут порада така, перш ніж щось робити, намрійте, зрозумійте, що ваше, що ваше. Отака енергія на сьогодні вам. Це буквально енергія відпочинку. Ви шукаєте вдохновення. Сьогодні пошук вдохновення, смислу. І тут прийти потрібно в той самий баланс, свій внутрішній, емоційний, бо кубки – це завжди про емоції, це про почуття. Буквально, якщо ви запитали, як бачить вас цей чоловік, він вас бачить коханою, ніжною. Це карта улюбленої жінки, жінкою коханою, яку любиш. Чоловік може зустрітися з такою енергією, буквально познайомитися з такою дівчиною. Тому тут під різним ракурсом можна крутити, вертіти цю карту. Це карта доньки, карта помічниці, карта медсестри. Це якась енергія, яка от зустрічається з вами як помічниця. І тут є такий якийсь повний конект, невидимий. Це коли вам з людиною класно, легко, зрозуміло. Другий варіант. І я хотіла сказати, і шукайте саме такий контакт. Якщо ви відчуваєте якусь напругу в стосунках із людиною, не ваша людина. Тут має бути так. Бачите, вона відчути маєте сонячним сплетінням. Другий варіант. Вісім пентаклів. Так цікаво, повтор, по-моєму, з, от, з попереднього е- дня. Дуже цікаво, там на першій позиції був маг, і він мені теж десь подібний на цю королеву кубків. Просто якщо маг – це більш така тверда енергія чоловіча, тут така жіноча, жінка-маг, я б сказала. А далі там іде вісім пентаклів. От якщо я кажу, що всі варіанти пов'язані, то я не просто так кажу, щоб ви аби відео додивилися до кінця.
Бо вони реально пов'язані. І так зі мною говорять карти. Вісім пентаклів – це і є той наступний етап. Ви намріяли, зрозуміли, чого хочете, а далі повірте. От як працює простір у магів? Ну от як, наприклад, у мене працює? Я закидую якусь думку, якесь питання і відпускаю, от як вона руками, да? Взагалі, от в неї от руки, оце, це називається відкрита, відкрита до простору. Це як сенсорно, вона хоче відчути навіть руками це повітря. Маги так працюють. А далі з простору приходить відповідь. І вам дають певний шанс. І далі від вас залежить регулярність. Ну тут так само і регулярність медитацій. Але, знаєте, медитація потрібна тільки на настрой. Медитацію будинок не побудуєш. І отут уже карта майстра зосередженості. Зосередженості на тій справі, яку ви вибрали. Колись мені прийшло таке знання в медитації, що важливе для створення своєї реальності. Там було три слова. Концентрація. Блін, я от записала, я завжди, щоразу, коли я хочу це сказати, я забуваю. Це ж треба. Медитація, по-моєму, все-таки, да, медитація, концентрація і любов. А, свідомість, перепрошую, свідомість. Тобто, коли ми робимо щось свідомо і медитуємо свідомо. Навряд чи ця жінка медитує на щось. От хочу стати балериною, якщо не можу, наприклад, і це не мені. Вона все одно свідомо мріє про те, що її. Тобто свідомість, концентрація і любов. Без любові не буде успіху. І отут я би так сказала, що тут любов, тут концентрація. А подивимося, що в третьому варіанті. Вау, а тут поранене серце. Це те, що від чого втрачаємо свідомість, або що приводить до свідомості. Що таке поранене серце? Воно як ніби вибивається звідси, так? З цього, на перший погляд. А поранене серце говорить, будь живий. Якщо болить, значить живий. Не треба боятись пораненого серця. Біль – це частина нашого життя. Якщо болить, ну, значить, от буває таке оніміння кінцівок. От у мене колись онімів палець. Слухайте, що я не робила тільки з ним, нічим не допоміг. Я не розуміла, я його десь там перебитий був нерв чи що. Я потім Там купила одні пігулки, вони зовсім про інше, але я знаю, що вони працювали з судинами. І от вісім пентаклів, щоденне прийняття, ну, прийом цих пігулок, вони відновили мені нерви, і в мене палець почав себе чути. Тобто, дивіться, як ми часто хочемо не відчувати, нам боляче, ми хочемо, ай, не хочемо. Ні, біль треба правильно прожити. Дихання зараз все більше і більше. Он вчора бачила у Яніни Соколової допис, як виходити з медитації. Що ви думаєте на першому плані? Дихання. Вона дає практику. Те, що я давала в перші дні війни, в перші дні, не місяці, коли я вийшла на Фейсбуці і сказала «дихаємо». Коли от в мене тисячі людей подивилися на Фейсбуці, стерла я той допис, тому що я там з бомбосховища була, вела трансляцію, не нафарбована, страшна, некрасива, ну воно своє послужило, свою службу зіслужило те відео. Коли треба було зняти той стрес, ту паніку, коли вперше заговорили про ядерну бомбу, і я пам'ятаю, що відбувалося з людьми. Дихання. І от поранене серце, завжди говорю, будь-яку ситуацію продихайте. Знаєте, як в мене інколи, до речі, буває? От ніби все нормально. Ну, є якась така, така напруга. Я лягла, зробила велику медитацію дихання на годину. І наступний день я маю конфлікт. Таке враження, що на поверхню вийшла якась історія, яка затрушувалася всіма сторонами, ну, типу, так, так? А я подихала, розворушила, ста- зробила себе більш чутливою. І от поранене серце. У мене вчора була ситуація там. Мене образила людина, це було так дивно для мене. Я дуже давно не плакала, дуже давно. Ну там знакова була подія, знову аб'юз проклюнувся. В маленькому такому, знаєте, невинному вигляді. Тому що часто сарказм, іронія, сарказм – це є аб'юз. Якісь такі, знаєте, кинуті в ваші, в вашу сторону несправедливі слова. І я вчора проплакала навіть, я мала те поранене серце. Але прийшла моя донечка, боже, вона така в мене мудра, дванадцять років, от, так можна сказати, якби допомогла, залікувала. В психології от часто ще кажуть, а якщо є з ким поговорити, поговори навіть з друзями. Знаєте, кажуть, розмістити свою біль. І порада для тих, хто слухає чужу біль. Не треба кидатися в поради, зразу заліковувати і щось радити, треба зробити. Ні, знаєте, це єдине, що потримати людину за руку і просто вислухати. Це все, що потрібно. І людина заспокоюється. От в мене доця вже така, вона навчена, вона як психолог, вона вчора послухала так зосереджено, так свідомо, моя лялечка. Я кажу, пробач, що я тебе гружу. Ні-ні-ні, розказуй, мама. І я от поплакала, і вона каже, тобі стало легше. Я говорю, стало. І все, і вона побігла займатися своїми справами. І от про це поранене серце, не уникайте його. Воно говорить, що ви живі, ви здатні відчувати.
Сьогодні біль, а завтра проплачетесь, відпочинете і підете далі. І, ну, і, по-перше, поранене серце. Як то кажуть, біль про щось сигналізує. Розумієте? Біль від чогось рятує, біль рятує від серйозніших проблем. Бо, наприклад, якби я пройшла повз той сарказм, повз ту справу, ну, ту фразу, можливо, би далі я пішла глибше, а воно би накопичилось, накопичилось. І до чого би привело? Ми всі люди, я теж можу кинути якесь слово, Боже мій, і десь теж можу образити людину. І оце поранене серце – це вміння відчувати чуже поранене серце. Це вміння побачити, ой, я, можливо, когось образила, відчути, це емпатія, от оця емпатія, відчути чуже поранене серце, піти вибачитись. Я завжди, як відчуваю, що я десь накосячила, бо я жива, ну, да, ми ж там в круговороті, в нас воронка якихось справ, ми десь несемось, десь можемо щось пропустити. І раптом раз ти почав, о, побачив погляд, побачив паузу, і ти зразу ідеш і вибачаєшся. От королева кубків, це і є, пробач мене, дивіться, можливо, вона і просить в когось пробачення. А якщо поранене серце, чи приснилася якась людина, яку давно не бачили, чи померла, і теж ви відчули поранене, попросіть через Бога це пробачення, поговоріть з нею. Ніч. І коли я казала, що третя складова любов, так, може бути любов. Тільки ранимий, чутливий може любити. У людини, яке серце, ну, камінь, любити не може. Тому і є складова, як я сказала. Свідомість, концентрація, любов. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.